Доброго дня! З вами, як завжди, Любов на своїй кухні, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні в нас кухня з кишені. Сьогодні ми з вами будемо готувати грибни, грибну юшку або ситий вуйко. Чому вона так називається? Чому саме юшка, а не суп грибний? Між грибним супом і юшкою є різниця. Коли вариться суп, він повинен бути прозорий. А коли вариться юшка, туди додається або крупа якась, або, якщо немає ніякої крупи, додається, коли засмажку готуємо, додається дві-три столові ложки муки і добре пересмажується, щоб сама юшка оця була густою, такою аж тянучою, тому що воно тоді тривке і ситне. Чому називається ще ситий вуйко? Коли люди на полонині у Карпатах ідуть в ліс, рубати ліс або збирати гриби, йдуть на цілий день і повертатися знизу вгору або згори вниз, повертатися на обід, а потім йти знову на гору, це дуже тяжко, дуже забарно і немає часу для цього. Тому вони готували їсти так, щоб було ситно, щоб зранку поїв і був ситий до вечора. Що нам для цього потрібно? Каструльку я поставила е, трьохлітрову, два з половиною літри налила води. Ось у мене тут я попередньо замочила, у мене тут сімдесят грамів грибів, гриби печериці. В основному печериці, може ще якісь є, але в основному це печериці. Я їх замочила і я їх обов'язково промию. Цю воду я вливати не буду. Аромату і смаку досить буде із того, і із повторної води, тому що все-таки гриби є гриби, вони впитують в себе багато не потрібно, і нам воно теж не потрібно це. Може, десь якась піщинка попала, я це промию. Потрібно зовсім, зовсім небагато картоплі, тому що в нас все-таки головний герой цієї, цієї юшки гриби, картоплі повинно бути зовсім мало. Стакан <clears throat> тонесенької такої паутинки вермишельки я беру, дві морквини і цибулі. Я взяла чотири більші, чи чотири менші, у вас як одна є здорова, здорова, дві менші, якщо середня, то дві. І неповна столова ложка солі нам потрібна, потрібно вершкове масло для засмажки і ложечка, буквально ложечка олійки, підстілка під масличко. Ніяких спецій інших, ні перцю, ні лаврового листя, ніяких других трав ми не додаємо, щоб не перебити смак і аромат нашого грибного супу, тому що вся фішка цього супу – це його аромат і його смак. Ось так починаємо готувати. Ставимо воду на газ і промиваємо, і ріжемо дрібненько грибочки. Все приготуємо і будемо готувати далі. Цей суп готується недовго. Ось так гриби ріжемо на такі зовсім невеличкі шматочки, щоб досталося кожному. І щоб не жувати його потім півгодинки шматочок гриба, тому що гриби все-таки засушені і потім відварені, вони не така швидка на прожування страва. Тому, якщо у вас є маленькі дітки, їм цей, ця юшка не підходить. Якщо у вас є вже такі люди похилого віку, зовсім старенькі, теж не підходить. Тому що все-таки гриби – це страва тяжка, як продукт, не для швидкого перетравлювання. Ось так. А якщо вже ваші старенькі хотять, перебийте гриби на блендері і додайте. Ось такими шматочками порізали, водичка закипає, і ми перш за все вкидаємо гриби, не картоплю. І цього разу не даємо, не додаємо ні цибулю, ні селеру, нічого. Одні тільки гриби. Картоплю нарізали такими дрібнесенькими, зовсім дрібненькими шматочками, і її тут зовсім-зовсім небагато. У нас маленька, якщо у вас велика картопля, дві картоплини буде досить. Цибульку ми ріжемо звичним, як, на, як завжди, на засмажку. Відрізаємо ці непотрібні частинки. Отак, щоб вона була не, не крупна, не великими шматками. Ось так. Нарізаємо цибульку. Ці частинки відрізаємо, тому що вони не розділяться в сковорідки і буде потім плавати здоровий шматок цибулі у супові. І хвостики я теж не відрізаю, якщо ви помітили. Я за них тримаюсь, мені це дуже зручно. Грибна юшка готується засмажка, багато хто зовсім не готує. Я готую її саме на маслі, на вершковому, тому що олія і гриби, вони, ну, не дуже вони такі дружні. А от гриби і вершкове масло – це завжди смачно. І я забула вам ще сказати, я додам столову ложку, у засмажку додам столову ложку сметани. У вас є сметана, додавайте, нема, не додавайте. Це на ваш смак і на ваш розсуд. В ідеальному варіанті ще відварюються яйця І потім уже не весь суп, а тільки у тарілку додається подрібнене варене яйце круте. Щоб вуйко зовсім ситий був, то йому готували ще й так. Готували вже насипану, коли насипана юшка була в тарілку, і вже вона трошки схолола, додавали яйце, щоб воно не розкисало, але все-таки, щоб воно було ситніше, додавали отак. І було дуже смачно і дуже ж ситно. Я цього робити не буду сьогодні, а ви схочете, зробіть. Ось так. Така кучка величенька, так і треба. Так, тремо моркву на отаку дрібненьку, де дрібненька така сіточка. Морква нам потрібна зовсім-зовсім міленька, щоб її в супові майже не відчувалося. Так, морковку потерли так дрібнесенько, геть-геть-геть дрібнесенько, щоб вона прожарилась, її не було видно. Гриби ми накришили, цибулька в нас готова, картопля готова, вермишелька ось, все в нас готове, водичка закипає, і сам суп буде варитися зовсім недовго. Вкидаємо грибочки, хвилин двадцять, вони прокиплять, потім додаємо картоплю, але поки що не солимо, не, нічого йому не робимо, просто щоб відварювалися гриби. Водичка закипіла. Зразу прикручуємо газ, він нам такий він не потрібен. І вкидаємо грибочки. Ось так. Їх повинно бути і немало, і небагато. Все-таки в нас грибна юшка, але все-таки це юшка. Юшка взагалі готувалася не густим від овочів, а густа сама юшка від навару, від, або від манної крупи, або крупу якусь іншу кидали. Повинна бути густою. Ось так, дивіться. Бачите, вони вплели, їх тут немало, але їх і небагато. Ще водичка вивариться, от їх буде менше. І всього додається, і повірте, це дуже смачно, так що якщо є можливість, приготуйте, будь ласка. Ось так і залишаємо хвилин на двадцять. Так, гарно вже кипить, вже майже готове. Ось дивіться, я декілька разів підходила і знімала оцю пінку. Ось так. Тому що, тому що юшка хоч і повинна бути густою, але без оцього шумовиння. Ось так я його знімаю. Я скуштувала грибочки вже Нормально відварилися, вже вони в тому стані, що потрібно нам кидати картоплю. Ось такий помічник у мене є на кухні, гарно з цим справляється. Ось так додаємо картоплю і не солимо. Не солимо до того часу, поки картопля буде готова. А в цей час, коли картопля буде варитись у нас, ми вже готуємо засмажку. Тому що грибочки готові, картопля звариться швидко. Ми, засмажка повинна бути до того часу у нас вже готова, щоб ми могли зібрати вже до кучі суп. До речі, сюди в цей суп зелень ніяка не додається, ні чесник, ні кріп, ні петрушка, нічого не додається. Якщо хочете, додавайте, але це вже буде зовсім інша історія. Тому що сам, сама зелень, лаврове листя, кріп, він забере оцей неповторний аромат грибної юшки. Дивіться, вона, оця юшка зовсім рідка. Бачите, зовсім рідко, рідко, рідко. Вона загусне трошки за рахунок або вермішелі, як в даному випадку ми готуємо, або люди додають манку, дві-три ложки манки, або якщо цього немає, то додають у засмажку дві-три ложки муки. Ось так ми накриваємо кришечкою і нехай вариться картопля. А ми будемо смажити засмажечку. Так, ставимо сковорідку на газ, наливаємо зовсім-зовсім трішечки олійки, тільки для того, щоб це була така як підстилочка для вершкового масла. Вершкового масла додаємо грам сімдесят. І розігріється, додаємо зразу дрібно посічену цибулю. Ретельно перемішуємо її. Отак, і залишаємо її, щоб вона підзолотилась. Ось так вона повинна підзолотитися гарненько, віддати свій колір, свій аромат і свій смак. Ось, і ось тепер ми на, на цьому етапі додаємо міленьку-міленько потерту морковку. Вона потрібно, щоб вона була мілко потерта. Підсмажилась разом з морковкою, і тепер додаємо туди вермішель. Вермішель – тонесенька павутинка. І нам потрібно її висипати, перемішати разом із морквою, з цибулькою, щоб вона обволокнулася в масличко, щоб вона була вся змішана з цибулькою і з морковкою, і вся в маслички отак, і щоб вона трішечки поміняла свій колір. Ось така гарненька вона. От, тим часом картопля вже готова в супу, в юшки наші, додаємо туди сіль.
Засмажка гарно підсмажилася. Уже така вона гарненька, вермишелька поміняла свій колір. Така вона вся пропитана, жирком отаким, смачненьким. Все з нею прям чудово, дивіться, яка вона гарна вся. Вся одна відділена одна від одної, не злиплась. Дуже гарна і дуже смачна така вона. Вона затверділа, тому що все-таки піджарилася. То тепер додаємо туди ложку сметани. В кого є більше, можете додати більше. Ретельно це все перемішуємо тепер. Треба перемішати, щоб воно гарненько просмажилося і щоб не взялася крупинками сметана. Так, супчик у нас вже готовий, вже на смак попробували, все добре. Картопля готова, гриби зварені. Все вже нам залишилося тільки кидати туди засмажку. Засмажку ми зараз всю вкидаємо, ретельно розмішуємо. Ось так жирком до краплиночки, тому що тут все смачно, все смачно, гарно. Тепер розмішуємо гарненько. І от такої консистенції повинен бути суп. Наша юшка повинна бути і не густа, і не рідка. Оце саме така, ось так, щоб вона була і в ложки було, що трималося, і все-таки, щоб вона не, не стояла ложка в ній, тому що це юшка. Де ще яке є шумовинічко, підбирати. І от юшка от такого повинна бути такої структури і такої консистенції. І не рідка, і не густа. Головне, щоб вона була не мутна, а прозора. Ось суп, юшечка вже наша готова. Дивіться, вже все вже виключили. Гляньте, вона все зварилося, все до смаку, все попробували, дуже смачно. І тепер насипаємо в тарілочку. Слухайте, це і ароматно, це і смачно, дуже смачно. Якщо ще яйце додасте, теж буде смачно і гарно. Ось так насипали. Насипали ми гарно в гарну тарілочку, таку ви подивіться, якого вона кольору, ця юшка. Щоб ми гриби, от, от ту воду, не, яку ми промивали, щоб ми додали у юшку нашу, вона була б мутна і темного кольору. А так як ми гриби промили і воду злили, ту, дивіться, яка вона і аромат є, і смак є, і вона прозора і гарна на колір. Дивіться, якого кольору. Гляньте. Він і густий, І не загусше геть. А сама юшка, дивіться, бачите, яка юшка? Вона справжня юшка, вона не вода. Вона насиченого такого складу, насиченого кольору, не рідка, не зовсім прозора, але й не мутна. Ось так. Готуйте, хай вам смакує, хай Господь береже, я благословляю вас, хай Бог благословить вас. І до зустрічі на моїй кухні і на моєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. З вами була, як завжди, я, Любов.